Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отож, друзі, починаємо нашу довгоочікувану розмову з експертом. Сьогодні в нас на інтерв'ю психолог Костянтин Слюсаренко. Костянтин, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок, мої улюблені слухачі та гості.
Дуже-дуже тішимося, що ви до нас доєдналися. Ну і перше питання у нас, знаєте, як у ранкової програми, от як зазвичай починається особисто ваш ранок? З чого, можливо, з якихось ритуалів?
Е, кожний ранок стабільно у мене починається зазвичай з теплої водички, з читання Біблії та молитви. Ось. Потім я планую свій день і іду будити мою дружину <chuckles> і готувати для неї сніданок.
<laughs> О, звучить насправді дуже, дуже красиво, якщо чесно. От мені особливо, знаєте, дивіться, ніякого сексизму, але мені особливо подобається ось ця частина, коли ви будете дружину і потім такі оп, і готуєте їй сніданок.
<laughs> Ну так, не завжди.
Як на мене, чудова рутина. Всім, всім чоловікам рекомендую.
Чудово.
Так, це якраз пов'язано з нашою сьогоднішньою темою, я б сказав.
<chuckles>
Взагалі, як, на вашу думку, наше суспільство постраждало від такої багаторічної культурної заборони на чоловічі сльози, особливо, наприклад, в радянську епоху, де справжній чоловік такий в лапках мав бути таким от прям сталевим, кам'яним?
Мгм. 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 Да, да. На, на превеликий жаль, так. Я от коли дізнався тему, я собі задав запитання, взагалі, коли це стало упередженням, що чоловіки не плачуть, що чоловіки мають бути ось такими, і хто визначив ось цей стандарт? Тому що спочатку я звернувся до Біблії, я згадав Давида, який плакав, я згадав Ісуса, який плакав, я згадав е, те, що ну, біблійні чоловіки, вони плачуть.
Угу.
А ось це е, упередження, воно дуже зламало. От, наприклад, люди, вони, чоловіки, не вміли говорити про свою біль. Кожний чоловік відчував, що не справляється з чимось, замість того, щоб сказати, я, я себе погано почуваю, замість того, щоб сказати, я не справляюся, мені важко, визнати свою біль, просто поплакати на грудях дружини, визнати, що йому важко, він віддаляється, він від дітей віддаляється, він затуляється маскою агресії або почуттям сорому, або намагається заглушити ці емоції, болі алкоголем. І просто вже виникали цілі покоління холодних і внутрішньо подавлених самотніх чоловіків і людей.
Угу.
Дуже дякуємо за ось таку відповідь. Ну, також це спостерігається так і у радянському періоді, особливо, коли ми бачимо, що всі мають бути такі, ну, там вже і, і жінок, знаєте, порівнювали, що там сильна, там все, все, все вивозяще, ось така от.
Так, так. Мгм.
Але от якщо говорити про, можливо, зараз нас слухають, знаєте, жінки, які от якраз виховують синочків, так, от якщо чоловік у сім'ї, він такий емоційно закритий або такий жорсткий, такий, ну, знаєте, ну, от як то кажуть, мускулінний-мускулінний, можливо, так трошки токсично мускулінний.
Да. Мгм. Мгм.
Чи може жінка виховати сина інакше, ось, без страху перед емоціями? Або, можливо, жінка, знаєте, з народження помічає, що, ну, синочок, він такий дуже чутливий до багатьох речей.
Мгм. Хм.
Що ви про це скажете?
Мгм. М. Так, це хороше запитання, і воно, е, не є зовсім простим. Е, я просто для себе хочу зрозуміти, як жінці виховати сина так, коли чоловік є емоційно, скажімо, холодним.
Так, я думаю, якщо дуже спростити наше запитання, та.
Ага. А, насправді, е, коли я, м, собі задав це запитання, я зрозумів, що це важко, але це ймовірно. А, мама може компенсувати. Е, насамперед, мама повинна контейнерувати емоції дитини, тобто плакати, коли вона плачеть, е, або тішитись, коли вона, коли дитина тішиться. Це означає, наприклад, дитина відчуває сум, дитина відчуває провину, і мама це бачить, сказати: ти відчуваєш сум, ти відчуваєш провину.
Угу.
Тобто це називається контейнер, контейнерую, я приймаю, я вміщаю твої емоції. Я не роблю з тебе слабкого чи якось знецінюю твої емоції. І я сприймаю чи сум, чи відчуття провини як за таку ж емоцію, як і сміх, коли йому смішно, коли йому радісно, коли він пригає від щастя. Це теж прояв емоції, тому що емоція в своїй суті це є енергія. І вона просто по-різному проявляється. І мамі саме головне бути, е, присутньою в цей момент, коли дитина відчуває емоцію, не віддаляти її і не знецінювати її. Кон- саме головне – це контейнерувати ці емоції, вибудовувати, а, таку якби нормалізацію, що е, ти сумуєш – це нормально, ти злишся – це нормально, ти боїшся – це нормально. Називати ці емоції, не драматизувати, там, не плач, там, чи чоловіки не плачуть, що ти розкис і так далі.
Угу.
А, сказати, да, це насправді боляче, це насправді неприємно, але я з тобою.
Ось. І сказати, що справжня сила – це не тоді, коли там, не знаю, ти не, ти не плачеш, ти заховав свої емоції, а коли ти чесно кажеш про те, що в тобі всередині.
Дякую вам, справді, за такі поради. Скажіть, загалом, як матерям, батькам говорити про емоції з хлопчиком, щоб не зробити з нього і слабкого такого, можливо, але й не відлучити від почуттів? Тобто, де знайти ось цей баланс, як, ну, розказати дитині про емоції?
Мгм. Мгм. Ну, наприклад, особисто я, як е, психолог, я працюю з молодими е, хлопцями, прям доволі молодими дітьми інколи. <clears throat> І ми з ними, буває, дивимось мультфільм, але ми аналізуємо мультфільм. Наприклад, я там бачу, що в мульт- мультфільмі е, людина там почала плакати. Я там зупиняю, кажу: дивися, а чому він заплакав? От. А коли ти плачеш? Тобто, от навіть в таких простих випадках, там, чи читаючи Біблію, я звертаю уваги на, увагу на емоції. Дивись, Ісус заплакав, як думаєш, чому він заплакав? І от прості приклади, коли ти звертаєш увагу дитини на те, як якісь біблійні герої, авторитети його проявляють емоції.
Угу.
Ось.
Дуже дякую за...
І так само обов'язково контейнерувати, да.
Так, так, так. А ось, до речі, от в контексті контейнерування, так, часом це проявляється і в дорослому віці, тому що, ну, на мою думку, мені здається, ми в шлюбі так контейнеруємо інколи емоції одне одного, і це, ну, нормально, це про підтримку.
Мгм. Так. Мгм.
От що робити, якщо чоловік, так, дорослий, там, син, батько, брат чи партнер заплакав при жінці?
Мгм.
От як правильно відреагувати?
Мгм. Мгм. Е, також, так як ви сказали, контейнерувати. А, ну, можна запитатись, чи можна я тебе обійму, е, плакати разом, прямо чи в переносному сенсі, тобто через емпатію. Можна поплакати, якщо йому сумно і вам сумно. Тому що от я, наприклад, коли дивлюсь фільми якісь, я коли бачу, що чоловік плаче, я, я вже починаю плакати, думаю, йой, це такі сльози, я вже починаю <chuckles> плакати. Ось. А, або просто тобі сумно, я бачу, що це для тебе боляче. А, ну, це зрілий підхід, не знецінювати ці емоції. А, взагалі, коли чоловік плаче перед жінкою, це означає, що він дозволив собі бути вразливим. А, він дозволив, с- він відчуває безпеку, він відчуває довіру. І це або буде е, угл- заглиблювати це почуття, ваша реакція може заглиблювати це почуття, робити його більш міцним, або закривати його назавжди для вас. Тому реально правильна реакція, вона є критично важливою. І я так само і своїй дружині кажу, що коли я тобі кажу про свої якісь переживання, я хочу, щоб ти реагувала ось так або ось так. І я також повинен, якщо я знаю, що я хочу, я повинен також висловити, як я хотів би, щоб вона зареагувала. <clears throat> Тому що ми інколи, як чоловіки, ми не відчуваємо, можливо, достатнього розуміння, або нам здається, що вона нас точно не зрозуміє, або вона нас знецінить, тому що в нас вже був неприємний досвід в дитинстві постійно, коли ми проявляли якусь слабкість і нас знецінювали. І коли я при жінці висловлюю свою слабкість чи свої почуття, я боюсь того ж самого, тому що це для мене вже ближча людина. І мені важливо, як я хотів би, щоб вона зареагувала, сказати їй про це. І тоді, звичайно, ці відносини стають такими ще більш глибинними і довірливими.
А от, знаєте, ми намагаємося весь період говорити, весь період нашої програми про те, що чоловіки мають право на всі емоції, вони можуть плакати, можуть захоплюватись різними речами.
Мгм.
Але от все ж таки, знаєте, хочеться трошки поговорити про баланс.
Мгм.
Так? От, де той самий баланс між тим, що, ну, чоловік має, може так само, як і жінка, проявляти всі емоції, але все-таки де ось ця кардинальна відмінність, чи то де той баланс, щоб, знаєте, чоловік, ну, міг себе десь захистити, міг відчути, от, ну, там, своє вміння досягати якихось цілей, і водночас між відчуттям того, що я можу займатися, ну, типу, різними речами, я можу проявляти різні емоції і так далі.
Мгм. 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 А, цікаво, цікаво. Е, минулий досвід, він відіграє насправді дуже багато. І він є важливим, те, що було в минулому. І це може впливати на моє майбутнє. Але коли я приймаю рішення працювати, я можу все змінити. І я би, мабуть, почав би з простого щоденника, вести щоденник емоцій. От щодня вписувати хоча б п'ять емоцій, які я відчував. Е, наприклад, я розсердився, коли мене підрізали там на світлофорі або там, як я їхав на роботу. Я зрадів, коли прийшов додому, а жінка напекла улюблені сінабони. І я відчував щастя.
Коли діти там прибігли до мене і отримали класну оцінку, або коли вони здорові, я сьогодні відчував радість. Просто от з таких простих моментів хоча б п'ять емоцій кожен день туди вписувати. Хоча б тиждень так. А щоб дати собі, своєму мозку розуміння, що це ок, це нормально, в мене є емоції, я маю право їх проявляти. А також запитайте себе, що буде, якщо я проявлю емоції? Що буде, якщо я заплачу? І це побачать люди. Або я голосно засміюся тоді, коли мені дійсно смішно, ми ж не вміємо істинно проявляти емоції. Коли ми плачемо, то нам кажуть, що ти плачеш, розкис, зберися. А коли ми сміємось, то нам кажуть, сміх без причини, признак дурачини. Ти, що ти смієшся, ржеш, як кінь.
Угу.
Ну, наші емоції, вони постійно або в одному, або в іншому аспекті знецінюють. І не дозволяють повністю. Тому ми і поплакати толком інколи не вміємо, і посміятись від душі не вміємо. А от що буде, якщо я дійсно проявлю емоції? І дійсно уявити, що буде, що я відчую, як люди будуть реагувати. Визначити цю, цю установку, яка керує моїм страхом. Е, наприклад, там, я буду виглядати як дитина, і з мене всі сміятимуться. Да? І далі написати десять контраргументів, які спростовують цю установку. Наприклад, Ісус плакав, з нього ніхто не сміявся. Е, коли я бачу на вулиці, коли там або в автобусі десь плаче чоловік, чи десь в фільмі плаче чоловік, у мене не виникає думка, щоб з нього засміятися.
Угу.
І написати інші якихось десять контраргументів, які спростовують. Або а, можна також працювати це з психологом. Ось, от взяти цю установку і сказати, я хочу навчитись проявляти свої емоції. От у мене такий страх. І з психологом це, можливо, буде і ефективніше, можливо, і швидше.
Костянтине, а на вашу думку, чи є відмінність між чоловічими та жіночими сльозами?
Угу. Ой, хороше запитання. Я думаю, що фізіологічно жодної немає. Сльози по консистенції вони однакові, але психологічно швидше різні причини.
Угу.
А, <clears throat> так як я сказав, що коли я бачу, коли десь на вулиці чи в фільмі чоловік плаче, для мене це таке, знаєте, щось воно мене дуже торкається, я теж починаю плакати. От. А чоловічі сльози, вони більш такі важкі. Е, через те, що вони зазвичай стримуються.
І вони є такими більш важкими і на які ми частіше звертаємо увагу. А, ну,
А ось е, так, так, от хотілося, знаєте, от е, поставити таке питання, а от, ну, от якщо зараз прибрати так бекграунд в контексті того, що на нас, ну, от, реально тисячоліттями, так, століттями от, чоловіків вчили так придушувати свої емоції і так далі.
е, да-да-да. Мгм. Ага.
От якби завтра суспільство перестало соромити чоловіків за емоції, от як би це змінило сім'ї, стосунки, виховання хлопчиків?
Хм. Ну, е, цікаво, цікаво. Є плюси, я думаю, є мінуси. От взагалі ми вже бачимо рух в цьому напрямку. Про все ці, про це всі кажуть: проявляйте свої емоції. Е, психологи, е, люди, які працюють з психологами, про це кажуть в фільмах, в мультфільмах. Є купа вже мультфільмів на подібні теми. І є тенденція до цього, е, все ж таки. Я думаю, що точно менше насильства, більше здорової близькості. Люди, вони стають емоційно більш е, зрілими. І взагалі саме головне, мабуть, це те, що вони живуть в Божому задумі. Тому що Бог задумав, щоб ми проявляли емоції, щоб емоції в нас не затримувались. Бог також проявляє свої емоції, ми це бачимо в Біблії. І стосунки, вони стають більш чеснішими. Я коли особисто, е, я теж не люблю говорити про свою біль або про свою слабкість. Но я помічаю тоді, коли я адекватно поділюсь своєю слабкістю, е, без ніяких очікувань, і ми проговоримо це, тоді наші стосунки, вони стають немов би глибшими, і ми стаємо немов би ближчими один до одного. Але, мабуть, е, буде і інша зворотня сторона, інший полюс, що, і це я помічаю також, люди стають занадто ніжними. Чуть що все, до психолога, чуть що <clears throat> вони такі делікатні, у них куча кордонів там повибудовували. А, тільки якийсь малесенький конфлікт, вони розходяться, вони проявляють емоції, вони не думають про те, що мій прояв емоцій може зачепити, вразити, нанести біль іншій людині.
Немов би, ну типу що, е, я маю право, я повинен проявити свої емоції. Але тут важливо вираховувати, що відчує ця людина. І це є оцей емоційний інтелект, коли я вмію проявляти свої емоції з, е, немов би передбаченням, що відчує ця людина, чи це не буде боляче іншій людині, чи це ок іншій людині, чи я не задіну емоції іншій людині. Хоча ми не відповідальні за реакцію іншої людини, але як мінімум я повинен вираховувати, як мій прояв емоцій, він вплине, яку реакцію має викликати. Я маю бути на декілька кроків вперед в цьому. Ось. То є такі мінуси. Ось. Але здоровий баланс – це і чутливість, і відповідальність за свої емоції. От, да.
Клас, дякую вам справді за сьогоднішню розмову. Ну, скажімо так, трошки привідкрили ми собі е, таку ширму в, в цю царину. І таке останнє ваше побажання тим, хто слухає нас, ну, можливо, саме чоловікам, які бояться своїх емоцій, і, можливо, жінкам, які хочуть їх зрозуміти.
Ну.
Таке побажання коротке, щоб якщо вони раптом <laughs> забули все, про що ми говорили, щоб оцю думку вони для себе взяли.
Угу. Добре. А, чоловіки, сльози не забирають від вас мужності. Вони не роблять з вас дівчинку чи маленького хлопчика. Вони дають вам більш людяності, а, чесності. А чесність – це сила. Чесність бути собою, чесність бути тим, хто я є, що я відчуваю. А, сльози – це такий самий прояв емоцій, як і сміх. Адекватна, адекватна, знову скажу це, адекватна жінка, коли бачить у твоїх емоціях е, сльози, чи бачить твої інші емоції, вона не думає, що ти слабкий, що ти маленький, а вона думає, що ти глибокий і ти чесний. А, і проявляй свої емоції також через слова. Кажи: мені боляче, я злюся, мені страшно. А жінкам, а якщо ви бачите, що чоловік при вас плаче, е, знайте, що він вам довіряє. Ви торкаєтесь найглибшої частини його душі і його серця. А, і у вас зараз є можливість, ваша реакція може або з-, дуже сильно зміцнити ваші стосунки, або закрити його від вас назавжди. Не лікуйте його, не давайте йому правильних порад, просто побудьте, запитайте, чи можна обняти, сконтейнеруйте його емоції.
Е, ваше прийняття його емоцій от реально здатне зцілити ті місця душі, які, можливо, десятиліттями були знеціненими, були закритими і боліли. Тому що це велика влада, хай вам Бог помагає.
Дуже дякуємо. Дякуємо за таке чудове інтерв'ю, за практичні поради. І віримо, що до наступної зустрічі.
Дякую.
Так, бажаємо вам теж благословенного, спокійного дня і на зв'язочку. До побачення.
До побачення, Костянтине.
Дякую. Гарного дня, на зв'язочку.